Українська мова багата на влучні гострі фразочки. І це теж частина культурного надбання нашого народу. Українська автентична лайка сягає своїх витоків ще часів козаччини, і в її основі лежить все, що пов'язано із дупою та культурою гівна. І тут ми повністю схожі на німців, чехів, латишів, французів, англійців. Ще одна категорія української лайки – нечиста сила. Оскільки наші предки були дуже набожними, то найгіршим покаранням для свого опонента вони вважали послати того до чорта. Багато наших співвітчизників не знають, як правильно лаятись. А дарма, адже наша лайка є м'якішою за звичні мати, але при цьому є більш колоритною. Дивіться самі, коли тобі зовсім не шкода, доречно сказати, так шкода, як корові заднє коліно всрать. Або коли нічого ще не зроблено, а в тебе вже вимагають звіт, можна говорити «сери, перди, грійся». Про безглузду роботи до дупи та дупа же се пердне так не смердне. Коли не треба поспішати, кажіть «їсти не срати, можна почекати». Ситуацію, в якій нічого не можна вдіяти, описують як «срав пес, перділи гуси». Якщо не варто прикрашати прикру ситуацію, кажи «не роби з гівна сметану». Якщо кожен наступний день гірше за попередній, говори «як не срачка, то пердячка». Коли когось довго немає, кажіть «пішов, як за море срати». Коли тебе переконують зробити щось, але ти не хочеш, кажи «то мені потрібно, як до дупи дверці». Отже, якщо тобі сподобалось, лайся українською.